Сьогодні покажу вам річ, у яку просто неможливо не закохатися – читацький щоденник від Kashalot Gift. Перше, що кидається в очі, це дуже класний дизайн. Оксамитова обкладинка доповнена мінімалістичним тисненням. Такий щоденник хочеться тримати на видному місці. Форзац – це ілюстрація бібліотеки, яку можна розфарбувати, зробивши схожою на власну. А на останній сторінці місце для послання собі в майбутнє. Далі чіткий зміст. Вступ, моя бібліотека, трекери, огляд книг, бінго та підсумки. У розділі «Вступ» на нас чекає анкета читача, рекомендації до прочитання та книжковий вішліст. Анкета допомагає зрозуміти свої читацькі звички та вподобання. Рекомендації допоможуть обрати наступну книгу до прочитання, а список бажаних книг розрахований на понад 50 позицій. Розділ «Моя бібліотека» має місце для 48 книжок. Особисто я збираюсь туди вписувати книги, які купила саме в період ведення щоденника, для того, щоб перевірити, чи читаю я те, що купую. Трекери розраховані на рік та на місяць. Для тих, хто читає стрибками, ідеальний спосіб побачити свій темп. І найголовніше – огляд книг. Багато місця для нотаток, цитат, оцінок. Ви можете вказати улюблених героїв та локації і навіть зафарбувати діаграму. Цей розділ теж розрахований на 48 книжок. Як на мене, цього достатньо для цілого року читання. Потім бінго! Ви можете кинути виклик своїм вподобанням і відкрити щось нове для себе. А в кінці підсумки року та топ-3 найкращих книг у форматі інста-шаблону. І найголовніше, це лише одна з новинок для книголюбів на Kashalot Gift. Переходьте на сайт, переглядайте асортимент і обирайте те, що закохує з першого погляду.